Давайте подивимося на сучасне життя. Такий великий науковий прогрес, такі серйозні досягнення в різних галузях, а якість життя людини не сильно змінилася, чи не так? Чому? Як ви думаєте? Це не так складно. Тому що якість життя людини вимірюється внутрішнім станом людини. А цей внутрішній стан – це стан реалізації, це стан щастя. І, власне, мистецтво життя, згідно древньої науки, як правильно жити, полягає в тому, щоб жити так, щоб бути щасливим. І своїм прикладом життя славити Бога. Ну, люди були релігійні у всі часи. Оскільки ми всі створені по образу і подобію Бога, то, значить, і наш статус має бути відповідним. А це значить космічним. Це є справжнє призначення людини. Досягнути духовного просвітлення, досягнути того безмежного космічного статусу і, будучи встановленим в своєму вищому «я», продовжувати жити, виконувати свої обов'язки і бути максимально корисним для світу, для суспільства і бути максимально реалізованим для себе. І яким чином ми можемо це досягнути? Здається, що я говорю про щось абстрактне, про щось таке, що не має змісту в нашому житті. Стільки всяких проблем, а тут ще якийсь духовний розвиток. Тут часу нема вирішити повсякденні справи, треба відкладати щось. Якийсь духовний розвиток, на що він треба. Виявляється, що все взаємопов'язано. Якість сну визначає стан фізичного тіла. Якість розуму визначає якість наших думок. А від думок залежать наші рішення і, відповідно, дії і успіх, який ми досягаємо. Значить, є якийсь ключ, який, причому він універсальний, який би дозволив нам стати більш прогресивними, більш здоровими і одночасно більш реалізованими. Де знаходиться цей ключ? Як ви думаєте? Всередині кожному з нас. Тому що в кожному з нас Сідай десь там. В кожному з нас від природи заложений оцей безмежний космічний потенціал. Що означає слово безмежний космічний потенціал? Що в нас там зірки всередині чи якісь галактики? Це означає, що наша нервова система має генетично заложену здатність, закладену здатність підтримувати безмежність. Безмежність, яка відкривається в самооберненому стані свідомості. Я приведу такий приклад, коли вчені підрахували кількість асоціативних зв'язків між нейронами головного мозку людини, виявили, що вона є більша, ніж кількість атомів водню у Всесвіті. Що це значить? Що наша нервова система, в принципі, може відобразити в собі Всесвіт. Ми і є Всесвіт всередині. Тому кожна людина має від природи це право користуватися тим безмежним потенціалом, який в ній заложений. Але нас не навчили.